Добрий день. Сьогодні двадцять дев'яте вересня двадцять першого року. Хочу зняти два сорти яблунь в моїй колекції. Це Рубін Чеський і Богемія. Рубін Чеський — чеський сорт, Богемія — клон Рубіна Чеського. По опису з більш красивішим окрасом. Це перед вами Богемія. Богемія. Одно єдине яблучко залишилось. Деревце від четвертий рік від посадки. Не дуже воно скороплідне, якесь сильно росле. Підщепа ем ем сто шість. Ну, в общем, спробувати його на карликовій підщепі. Як би я так акуратно вирвати, щоб хвостик зберігся. Плодоніжечка. Не хоче з хвостиком. Богемія така. І зараз перейду. Тут рядом деревце, третій рік від посадки. Рубін Чеський. Так, Богемію ложимо сюди. Це Богемія. А це деревце від третій рік від посадки, Рубін Чеський. А було тут чотири яблучка, хтось їх два зірвав, мабуть. Осталось двойку. Рубін Чеський. Тут плодоніжечка довше. Така. Так от. У нас що виходить? Це Рубін Чеський. Це Богемія. Богемія Ред ще її називають. Ну, в общем, Богемія. Да. На Богемії окрас ярче. Ярче окрас. Може, це так співпало, ну, здається, так буде. Бо Рубін Чеський взагалі на сонечку. І от у нього такий окрас. Так, нагадаю, Рубін Чеський, Богемія, два сорти чеські, це клон Рубіна Чеського. Що у нас тут по вазі? Куштувати не будемо, взимку спробуємо їх. Так, Рубін Чеський одно двісті шістдесят сім і друге сто вісімдесят три. І Богемія двісті двадцять шість. Да, окрас ярче в Богемії. А по смаку будемо взимку куштувати. Такий сорт чеської селекції.